Вітаю, друзі! Наш брифінг присвячений викриттю пропаганди брехні фейків держави-агресора. Поговоримо про те, як Росія намагається легалізувати в очах міжнародної громадськості фейкові псевдореферендуми, які відбуваються на окупованих територіях України. Для цього вони залучили всю наявну агентуру серед громадян з іноземними паспортами, яких вони намагаються представити як міжнародних спостерігачів, а насправді йдеться про звичайних російських пропагандистів. Зверніть увагу, як їх представляють російські державні пропагандистські медіа. Так, зокрема, Ріа новості російське державне агентство, цитує такого собі наблюдателя із Італії Джанфранко Вістуто, який заявив, що голосування в окупованій Амвросіївці відбувається без з порушень, хто такий цей Джан Франко Вестуто це засновник пропагандистського видання Russian News, яке нічого не має спільного ні з журналістикою, ні з позицією держави Італії. Так само вони залучають. Начебто спостерігачів з лояльної до Росії Венесуели, які теж підтвердили, начебто те, що референдум відбувається без порушень. Інші так звані спостерігачі теж напряму пов'язані з Росією. Повідомляє видання інсайдер, так, начебто, французький спостерігач Андре Шанклю, це насправді лідер асоціації Франція Росія, яка виступала проти санкцій, накладених на Росію після агресії. Вчинену проти України, так званий спостерігач з Словаччини Любіца Блашкова. Насправді є президентом словацької асоціації випускників російських та державних вищих навчальних закладів. Так званий німецький спостерігач Томас Репер. Насправді є постійним учасником російських пропагандистських шоу. Ну і ще один італійський спостерігач, якого називають Елізео Берліозі. Насправді він має прізвище Бертолазі, і він є. Науковим співробітникам про Кремлівського інституту перспективних досліджень в галузі геополітики таким чином вся мережа так званих спостерігачів повністю пов'язана з Росією, а їхні виставки про фейковий референдум є нічим іншим ніж продовженням російської державної пропаганди. Тим часом російські пропагандисти все ще не можуть визначитися. Чому ж вони несуть поразку на території України? Так постійно згадують про те, що, начебто, проти Росії воює не Україна, а воюють держави країни НАТО, таким чином, намагаючись принизити бойовий дух українських воїнів. Зокрема, Кореспондент російської державної телекомпанії Євген Піддубний пише на російському державному пропагандистському ресурсі Раша туди, що виявляється, це не Росія проти України, а це НАТО проти Росії на території України воює. Противник наш, це не київський режим, це Североатлантичний альянс. Телеграм-канал Пул-третього російської армії в тому форматі, в якому вона проводила спеціальну воєнну операцію. Тяжело проти всього запада, вишачева проти нього на Україні. При цьому ще одна брехня, яка постійно лунає від представників російської держави, це намагання применшити кількість жертв, яких вони зазнали під час війни, оголошеної проти України. Зокрема, міністр оборони Росії Шойгу заявив, що кількість вбитих російських військовослужбовців навіть не досягує до 6 тисяч. Хоча самі росіяни нарахували вже. 15 тисяч трун, яких було відправлено з України в напрямку Росії, і це не рахуючи. Приватні військові організації, а також найманців так званих ЛНР ДНР, які теж зазнали втрат, розпочавши цю війну проти України, при цьому намагаючись принизити українську армію розповідями про те, що воює тут НАТО, деякі військові кореспонденти визнають, що вони, російські війська, не здатні протистояти саме українським військовим. Так, Коц написав в своєму телеграм-каналі, що українські військові без проблем відслідковують всі. Взлети російської авіації і здатні нанести їй ураження, але в самій Росії триває мобілізація і, намагаючись знизити протестну хвилю, російські пропагандисти почали виступати з нападками на тих, хто організовує ці протести, називаючи їх, вдумайтесь, бандерівцями. Цитую дослівно: на минувша неділі в Москві і Петербургі під відом так називаємих пацифістських мітингів пройшли пробандеровські акції. Тобто російські пропагандисти намагаються автоматично записати до ворогів всіх тих, хто виступає проти війни і проти бажання їхати на територію України, щоб тут загинути для того, щоб зберігти своє життя. Може лише додати: чим більше росіян протестуватиме проти військової агресії та проти мобілізації, тим вищий їх шанс зберегти своє життя. Тому продовжуйте виступати на вулицях Росії для того, щоб не потрапити в український чорнозем. Ну і на сам кінець про абсурдний фейк, який поширювали російські державні пропагандисти, з кількістю підписників під мільйон осіб. Так в телеграм-каналі Колонелка Сад цитується, начебто, президент України, який каже, що. Готовий виконувати мінські домовленості, якщо Росія відведе свої війська та припинить фарс з референдумом. Насправді це є фейкове повідомлення фейкової сторінки, яка імітує Радіо Свобода. А переконатися в цьому дуже просто. Пропагандисти допустили помилку в назві місяця, написавши вересень сентябрь з двома буквами. «Е». Котре доводить, що російська пропаганда є примітивною та розрахована на найбільш невибагливу аудиторію, яка не здатна проводити навіть елементарний критичний аналіз того, що бачить перед своїми очима. Традиційний заклик на завершення брифінгу: довіряти виключно перевіреним джерелам інформації, не вірити російським пропагандистам, довіряти українському телемарафону, українському політичному та військовому керівництву.